Понеділок, десяте листопада. Думайте про горішнє. Думайте про горішнє, не про земне. Послання до Колосян три два. Коли Божий народ відведе свій погляд від цього світу і зосередить його на небесах і на небесному, тоді він стане особливим народом, оскільки побачить милість, доброту і співчуття, які Бог виявляє до дітей землі. Любов Господа викличе в Божих дітях відповідь на заклик, і вони зможуть своїм життям показати навколишнім, що вони перебувають під владою Божого Духа, що всі їхні помисли зосереджені на небесному, а не земному. Розмірковуючи про небеса, ми можемо до межі напружити свою уяву й удатися до найпіднесеніших думок, на які тільки здатні. Проте наш розум виснажиться в спробах осягнути широту, глибину і висоту небесних реалій. Він неспроможний вмістити велич вічності. Однак навіть проста спроба зрозуміти небесне ушляхетнює наш характер і підносить наш розум. Роздумуючи про те, як Христос прийшов у наш світ померти за грішну людину, ми починаємо усвідомлювати, яка ціна заплачена за наше викуплення. Починаємо розуміти, що не існує істинної доброти і величі без Бога. Тільки світло, що сяє з Голгофського хреста, дає нам змогу усвідомити, до яких глибин гріха й розтління впало людство. Тільки довжина ланцюга, опущеного з небес для підняття людини, показує глибину, у яку ми занурилися. Тільки дивлячись на невидиме, ми можемо хоча б частково зрозуміти грандіозність задуму викуплення. Ми майже вдома. Скоро почуємо голос Спасителя, солодший за будь-яку музику, котрий скаже: «Твоя боротьба завершилася, увійди в радість свого Господа». Блаженні, блаженні слова. Я хочу почути їх з нетлінних вуст Спасителя. Я хочу славити Його, хочу віддати честь тому, хто сидить на престолі. Хочу, щоб мій голос луною озвався в небесних дворах. Чи будете там ви? Нехай допоможе нам Бог і сповнить нас повнотою та силою, щоб нам скуштувати радість майбутнього віку.